Всем привіт! Ви на каналі Марко Маркіша, і це, коротше, RCD. Сьогодні я не знаю, що. Коротше, я реально не знаю, що ми будемо сьогодні робити. Ой, йома, як холодно, реально тут так холодно, капець. Ого. Блін. Ну, коротше, добре. Сьогодні я хочу вам показати, куди можна попасти. Коротше, ну, куди можна попасти. В які місця такі, типа. Добре, нам для цього. Для цього, щоб ми для першого місця нам треба зайти на снігову петлю. Заходимо. Почекайте, у мене камера нарів. Нам для цього треба сама найбистріша машина у вашому гаражі. Сама найбистріша. Тихо. Ну і, коротше, що? Вам треба стартувати. Та куди я їду? Ви не знаєте? Вам треба стати, коротше, на самий зад. І, <laughs> ну, дати газ, все понятно. Розганяємося. І, коротше, зараз ми маємо прилетіти. Он. Ні. А ну почекайте, з першого разу. Ми маємо сьогодні, коротше, сюди залетіти. Все. Ми сюди залетіли. І бачите, такі тут слупи є. Коротше, так. Ну, ви тут, коротше, можете поїздити, де ви собі захочете. Тут, типу, такий льодик. Йоме, ну не дай Бог я тут застряг. Тут такі є. Вообще нічого не понятно. Тут можна заміряти нормальну швидкість. Вообще ідеально тут можна заміряти. Ось, он тут можна вообще гарно заміряти. Ну, тут таке, типа, місце є. Тут можна дрифтити, що захочете. Ну і можете сюди прилітати, щоб заміряти вашу швидкість вашого автомобіля. Ну так.
Ну все, ми вже розігналися. 300. Кстати, тут 300, бачите? Ой, <laughs> 230. Та, блін. Ну, нас далі сюди заспавнює, бо туди, типу, не можна їхати. А для нас можна. Так, мяу, мяу, опа, ё-моё, оце дрівчу. Дрівчу, хоче. Ой, блін, цей. Та блін, я забув. Джиммі Чу, як так. Коротше, добре. Переходимо до ще одного. Що в мене? Добре. Дракончик. Дракончик, дракоша. Так, добре. Для ще одного нам місця нам треба, коротше, знову без, ну, сам найбистрішу машину. Ми заходимо, коротше, на японське коло. Я не розумію, що це означає, типу, такі поліцейські. Давайте зайдемо. Я знаю, що тут є, типу, такі сервери, що, типа, що там треба виконувати все. Ну, типа, правила дорожнього руху. Так, добре. Нам для цього, коротше, лайфхаку. Ну, я би не сказав лайфхаку. Ну, коротше. Ви можете ще попробувати, коротше, прокачати машину і підняти її на повну. Підняти на повну. У мене була така машина, а тепер нема. Ой, блін, тут замес. Тут замес от Бога. Ну все. Тепер, коротше, ми розганяємося. І вон туди. І туди зразу повертаємо. У мене не вийшло, як ви бачите. Кстати, якщо що, я цей лайфхак не провіряв, я сам придумав. Я в то містечко залітав по-іншому. Я сам придумав, щоб воно було. Тут матюки пацани пишуть. Ай. Да блін, тут пацани ці стоять. Та не можуть. Так. Зняти відео нормально. Блін. Нічого себе.
Ай. Коротше, зараз ще раз пробую. І як не вийде, то он це, то я, коротше, переходжу до іншого способу. Не, не вийде. Добре, а як так? Не, блін, було близько. Ай, ну блін. Коротше, добре, значить, переходимо до іншого способу. Коротше, нам для цього способу треба взяти нормальний такий розгон. І он туди. Чи ні? Я забыл уже. Я забув уже повністю. Я все забув. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Нам треба туди. Так, я тут пробую, я беру зразу звідси розгон. Так, тут я тут просто повертаю і даю газу. Ні, ну не, ну блін. Ну це капець. Як туди залетіти? Кому треба дати щовбана? Коротше, добре, ще раз пробуємо. Оце попробував. Реально, так гарно попробував. А ну, опа! Пацани, я не знаю, як я це зробив, але я сюди залетів. Ну, можете так попробувати, як я зараз зробив. Мені інтересно, чи там ця пропасть. Опа. А, ні, там нема пропасті, ну, типа сказати, що є. Так, добре. Ну, тут, типа, таке містечко. Можна заїхати собі. Бума. Бамбарибам. Баринбам. Ну, тут ви можете їздити. Ой! А, кстати, тут все невидиме, все. Ну, типа, і дерева. Ну так. Ну, давайте ми все ж, коротше, попробуємо зі всього. Зі того, коротше, попробуйте туди залізти. Опа. А ну, трюкач! Я трюкач! От Бога. Трюкач от Бога. Опа, ура! Ні, та, не знаю. Yes.
Я не здамся. Супер. Ой, ну то капець, короче. Короче, добре. Ще раз пробуємо. Блін, у мене лагає. Та й то капець. Все, давайте. Ну, як зараз не вийде, то я не знаю, що я зроблю. Я вже туди перелетів і соромно ні. Ну. Так, все. Ага. Та ти що ти робиш? О, дякую. Відстань. Все, їдемо. Ну як завжди, ну то. Ой, ну капець, ну та відчепився від мене. Ну та що, є так важко. Ну ще йти, ну то капець. Ай. Так, давай. Давай, ну, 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 ну. Та на що? Ну. Короче, все, я вже залетів. О, кстати, це прозрачне вроде бы. Он це, та? Це прозрачне. Та, це прозрачне, бачите? Це прозрачне. І, короче, ну тут ви можете їздити, як я вже казав. Тут можете, короче, з пацанами зустрічатися. Дунь-дан-дан. Дунь-дін-дан, це я придумав. Ну і тут, типу, ви можете дивитися за ігроками. Переходимо до ще одного. Короче, я хочу зайти на паркування, ну тут, короче, мені треба за, короче, он це створяти. Так, короче. О, добре, що тут нікого нема. Дуже добре. Для цього способу нам треба, щоб звідси. Та тихо, та не гикай. Щоб звідси виїхати, нам треба, короче, виїхати звідси. Та, беремо розгон.
І вилітаємо так. У мене з першого разу виходить, бо я вже, ну, вмію це робити. Я це робив. Тут, коротше, можете так захрещити. І все. І ми вже приїхаємо на це. Зараз я вам покажу дорогу. Ось, коротше, от туди їдьте. Ось бачите, ось зараз вам. Ну, тут, типа, так, ну, типа, так. Ну, типа, зараз, зараз туди повертаєте і все. І їдете просто прямо. Не, просто тут зараз поворот цей. Ну, куди я їду? Ну все, і можете тут собі хасані робити, що захочете. Ну, робіть, що захочете. Кстати, тут майже вже нема кінця, майже нема вообще. Кстати, можна ще, короче, коли ви вже тут, то можна заїхати на одну штучку. Не знаю, чи я зараз знайду. Можна, короче, бути під, знаєте чим? Під парковкою. Можна бути. Опа, присоединился к игре, присоединился. Опа, ось, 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 оце місце. Та, ми тут просто можемо їздити, дрифтити, скільки захочемо. Скільки нам. Ну, і тут. А, ні, тут ми не можемо вилізти. Ну, коротше, тут так можемо їздити. Ну і дрифтіть, ну що захочете робити. А, кстати, зараз, коротше, зараз я поїду до них, бо вони думають, де він є? Де? Де він є? А я тут, <laughs> був під цим. Там, де ми спалимося. А, тихо, тихо, спокійно! Спокійно! Що ви там робите? А? Ви не знаєте? Кстати, я. А, дивися. А, вроде би нова обнова вийшла, чи ні? Чи не? Чи не? Чи так? Чи не? Ну, коротше, тут ви так можете поїздити. Ну і, коротше, це всі нички, які я знаю. Можете ховатися в них. Ну, як ви хочете, коротше, пограти. Ну, навіть в доганялки, а. Ну, як ви хочете, то я можу таке зробити, типа, сказав своїм друзям, що вони грали. Ну і типа так. Каже, давайте на сьогодні це все. Всем пока.